Каплієнко м'яко віддає на Рубчинського, той далі скидає Довбику і відкривається одразу. Рубчинський отримає передачу, переводить, але не точно на правий фланг. Бачив там Мірошниченка і задум правильний. Щоб тільки виконати якісніше. Можливо, зараз щось цікаве вдасться створити Довбик. Зміщується ближче до правого флангу. Довбик прокидає повз двох м'яч. Довбик входить до штрафного. Удар! І це 1-1. Ось він фактор Артема Довбика. Те, що в першому матчі не вдалося нападнику Дніпра-1, зараз спрацьовує. Ну, тут просто як стоячих двох обійшов у штрафному майданчику Довбик. Спершу Магнусон так обережно виставив ногу, але не зупинив суперника. Далі ось тут в коридор між двох проскочив Довбик і хитнув ось так мінімально вже у воротарському третього захисника. І покотив повз Бріньолі. Ось тут Довбик виходить на ударну позицію і поміж ніг голкіперу Панатінаїкоса пробиває. Абсолютно індивідуальний м'яч забиває Артем Довбик. Дуже легко проходить повз Магнусона і Хуанкара. Здається, він якраз був другим у штрафному майданчику. Ну і потім Єдвай. Ось цей мінімальний рух Довбика якраз не дозволив Єдваю вчасно кинутись у підкаті, заблокувати удар українського форварда. Забиває Дніпро 1.